Запропонований об'єкт знаходиться на вулиці Бандери три В. Ми бачимо центр міста Долини. Ось це є вулиця Грушевського. Ми бачимо, це є центральна, це в'їзд на цю вулицю. Проти ми маємо тут Аврора, банк, Райфайзенбанк, там піцерія. Тут ми бачимо страхові компанії, салон гардин, дитячий а, одяг, господарочка, страхова компанія. Так, пройдемо чуть ближче. Тут ми бачимо справа ось це приміщення, це управління бурових робіт. Тут ми маємо ще такий жилий мікрорайончик, такі будинки п'ятиповерхові. Ось тут поруч м'ясо, магазин вишнів, м'ясо, ковбаси. Прямо ось це ми бачимо учкомбінат. За учкомбінатом зразу йде шоста школа. І ось ми бачимо ось оце приміщення. От пропонують нам на розі оце приміщення біля ванільки. Позад в цьому ж будинку, звідти ззаді, нова пошта, перше відділення нової пошти. Ось такі дворики виходять сюди, під'їзди. І з тої сторони також той будинок, також виходять під'їзди. Ось бачимо, звідти від школи їдуть машини. І з цієї сторони заїзд ми також бачимо з центральної, з Грушевського. Ось така цікава локація. Пропонують нам ось сюди вхід. Перше приміщення, воно буде поділено, там загальна площа порядка шістсот квадратів. Нам пропонують сто шістдесят квадратів. Ось така пропозиція.